Усім привіт! Це мій вихідний міні-влог. У мене сьогодні насичений день. Спершу оцініть мій лук. Поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо сподобалось. Сьогодні ми приїхали розважатись у Dragon Park. Розпочалися наші пригоди з катання на тарзанці. Це мій напарник по розвагах або Марко. Ну тут без коментарів. В парку є багато лабіринтів і ще більше гірок, з яких можна весело з'їжджати. Ну і як же ж без батутів? Я показую різні трюки, мій братик теж не відстає. Взяли собі паузу, щоб трошки покрутитися. Увага! Зараз буде мега швидкий спуск на тюбингу, я вас попередила. Після такої кількості розваг ми підкріпилися нашими улюбленими смаколиками картопля фрі та нагетси. Далі нас чекав фільм Minecraft. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.